Доброго вечора, шановні телеглядачі! одинадцятого червня розпочався Петрівський або так званий Апостольський піст. Цього року він буде довгим і триватиме тридцять один день. Чим відрізнятиметься Петрівський піст від інших, у чому його особливості і чим обумовлена його необхідність? Про це ми запитаємо у священника Свято-Покровського храму Олексія Лукаша. Отець Олексій, наступили так звані Петрівки, піст на честь святих апостолів Петра і Павла. Розкажіть, будь ласка, детальніше нашим телеглядачам про їх діяння, в чому їх заслуги перед православ'ям і чим, власне, обумовлена необхідність цього посту?
Взагалі, чому є необхідність посту? Пост встановлений також самим Господом нашим Ісусом Христом. Він, коли говорить учням своїм, коли вони не змогли зцілити одну людину біснувату, він говорить, що цей род від людей нічим не відходить, тільки молитвою і постом. Тож, в певній мірі, коли ми піддаємося гріху, то це можна зцілити тільки молитвою і постом. Цей род від нас відійде тільки молитвою і постом. Постився й сам Господь, і своїм прикладом Він узаконив піст. Перед виходом на проповідь свою, після хрещення від Іоанна, він сорок днів був у пустелі, де, де був спокушен, спокушав його сатана порушить закон Божий, але Господь в пості в цьому він укріпився і він не пішов на ці спокуси від сатани. Зберіг вірність Отцю своєму Небесному. За прикладом Господа і апостоли перед виходом своїм на проповідь, і взагалі так у церкві склалося, що перед всяким таким відповідальною, відповідальною справою люди постяться, люди причащаються. Піст, він необхідний для нашого упокорення, упокорення нашої плоті, також для самопізнання нашого. Тому що, знаєте, коли людина в чомусь себе обмежує, отут і виникають всі її негативні сторони, виходять на показ. Але це благо для людини, коли вона бачить свою гріховність, коли вона бачить, що ще рано їй заспокоюватися. І в цьому житті немає такої можливості людини заспокоїтися. Святі отці говорять, що немає більшої, більшого труда і більшого діла у цьому житті, ніж покаяння. І йому немає кінця, доки людина живе на землі.
Піст, він показує людині, яка вона є насправді, показує, в чому їй ще потрібно боротися і трудитися над собою. Цей піст встановлений на честь первоверховних апостолів Петра і Павла, які теж перед своєю проповіддю, як я вже говорив, вони також постили, вони також молилися. Ці два апостоли називаються первоверховними, тому що вони найбільше потрудилися у справі місіонерства, в справі проповіді. Ми знаємо, що вони були зовсім різні люди за походженням. Апостол Петро був простим, неосвіченим рибалкою, а який з самого початку ходив за Господом нашим Ісусом Христом. Він відрізнявся такою полум'яною вірою, такою ревністю великою. І Господом йому було відкрито Отцем Небесним, коли Господь запитав, за кого почитають мене люди, то по-різному говорили апостоли, а апостолу Петру, як свідчить про це сам Господь, було відкрито, що ти є Син Божий, ти є, ти є Бог, ти є Син Божий. Він перший, хоча б не вперше, але від, всі, від всієї общини апостольської сповідував оцю віру. І Господь йому сказав, що блаженний ти, Сімон, тому що апостола Петра звали Сімон перед цим, тому що тобі не плоть і кров відкрили це, а Отець мій Небесний. І далі ми бачимо великі обітниці Бога, Сина Божого, апостолу Петру, де він говорить, що тобі дам ключі Царства Небесного, і на цьому твоєму сповіданні я побудую церкву мою. І дам тобі владу, хоч як і іншим апостолам, в'язати і рішити гріхи людські. Напроти, апостол Павел, він був ревносним іудеєм, він був фарисеєм, він був в перший час гонителем християн і вже прилучився до числа апостолів уже після Вознесіння Господнього, коли він переслідував іудеїв і йшов у місто Тарс, де мав шукати християн і передавати їх на суд, але чудним образом був призваний до апостольства. І далі ми бачимо, що апостол Петро і Павло, вони прочитати, це, це все можна прочитати в книгі Діянь апостольських, як вони обійшли, апостол Павел, зокрема, він обійшов три рази майже всю Європу із проповіддю, засновуючи церкви, місцеві общини християнські. І можна сказати, що явився найбільшим просвітителем всієї Європи і Малої Азії. Так само і апостол Петро багато потрудився для справи проповіді. Всі вони закінчили Своє життя по-мученицьки у місті Римі. Там особливо почитається апостол Петро. Вважається, що він був першим єпископом Рима, особливо цієї думки притримується Римо-католицька церква, яка взагалі говорить, будує своє богослів'я і будує свою церкву від апостола Петра. Ну, але і православна церква не умаляє заслуг апостола Петра, хоча ми знаємо, що він у своєму житті, він при тому, як Господа судили, він відрікся три, три рази, але був знову призваний Господом до апостольського служіння. І свій цей вчинок він завжди оплакував. І таке передання є церковне, що коли співав півень, коли він чув цей спів, то по щоках його котилися сльози. Він завжди дуже тяжко переживав оце своє відречення від Господа. Але Господь його призвав до подвигу, призвав його і вказав йому той шлях, яким він пройде, і сказав, чим закінчиться його проповідь. Але апостоли, вони впевнені були у Воскресінні Христовому, впевнені у своєму власному Воскресінні, впевнені у Царстві Небесному. Вони безбоязненно йшли на проповідь Євангелія. І завдяки їм багато країн були просвічені Христовою вірою.
Скажіть, будь ласка, чим відрізняється Петрівський піст від Великоднього посту?
На честь їх, на честь їхнього життя, їхнього подвигу, їхнього служіння і встановлений цей піст, який починається за тиждень, через тиждень після Дня Святої Трійці і продовжується до дванадцятого липня за новим стилем, до Дня пам'яті святих первоверховних апостолів. На відміну від інших постів, цей піст він має різний, різну кількість днів, тому що залежить він від Дня Святої Пасхи, від Дня Святої Трійці. Він може бути і досить довгим, і, і більше місяця, може бути всього вісім днів. Цей піст, як і Різдвяний піст, він є нестрогим. У суботу і в неділю за церковним уставом дозволяється риба, і крім середи і п'ятниці дозволяється їжа із рослинним маслом. Але, звичайно, піст – це наша, це якби наша добровольна така вправа над собою. І тому і для різних категорій людей, і різному стану здоров'я, і зайнятості, і хтось може, має важку працю, піст може частково бути послабленим. Для жінок, які виношують дитину або годують дитину, вони теж, він теж може бути послабленим. Але кожен раз і кожній людині потрібно це узгоджувати із своїм духовним наставником, із священником, який служить на приході, щоб це не було самовольно, щоб ми в цьому не, не були самоуправні. В цей день, в цей день, по-перше, закінчиться Петровий піст, але, звичайно, якщо цей день припадає на середу і п'ятницю, то не дозволяється, м'яс, м'ясного ще не дозволяється, але дозволяється риба і Ще немає такого послаблення посту. Цей день, звичайно, служиться святкове богослужіння, яке напередодні служиться всеношне бдіння і божественна літургія, де особливо прославляється і згадується на вранішній службі, на каноні, згадуються і саме труди апостолів, апостолів Петра і Павла. В чому вони най-, найголовніше? Через богослужіння. <clears throat> От ще важливо, коли людина відвідує богослужіння, через уважне слухання канону, <clears throat> людина може для себе узнати більше саме про святих, яким присвячена сьогоднішня служба. Також читається акафіст, в перекладі з грецького «несідальна пісня». Тобто на цій, на цій службі люди стоять стоячи, і в акафісті ще більше розкривається саме життя, труди і заслуги цих двох апостолів. Ну і в цей день у нас прийнято, ми всі вітаємо нашого благочинного отця Петра, і у нас особливо у Смілі проходить святково цей день. Браті і сестри, запрошуємо вас усіх дванадцятого липня на святкове богослужіння у Свято-Покровський собор, де ми згадаємо пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла, згадаємо їхню місіонерську діяльність і, згадуючи їхнє життя, постараємося бути в чомусь подібними їм, тому що кожен із нас несе свою місію у цьому житті, кожен із нас являється або послідовником, який призиває людей до Бога через своє богоугодне життя, або ж в іншу сторону ми йдемо, тож, щоб ми уподобилися апостолам і через віру, як сказано в Євангелії, нехай буде, нехай люди бачать ваші добрі справи і через це прославляють Отця Небесного, щоб всі ми були послідовниками святих апостолів, їхнього вчення, тримали крепко православну віру і в цьому досягли Царства Небесного.